Скоро вже рік, як у Новограді-Волинському функціонує центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, що розміщений біля суду за адресою вулиця Івана Франка, 31А.
Це все зроблено на виконання зобов'язань України перед європейськими структурами, виконання плану рівномірного доступу всіх громадян до правосуддя. Цей закон про безплатну правову допомогу направлений прямо на захист незахищених верств населення.
Для правників студентів-старшокурсників економіко-гуманітарного коледжу тут провели ознайомчу екскурсію. Відділ за відділом від віконця, куди клієнт звертається при першому візиті, і аж до директора установи. Справа в тому, що незабаром частина цих студентів матиме змогу пройти тут стажування, а вже влітку у центрі буде три додаткові вакансії юристів, адже в рамках реформи місцевих органів юстиції на базі центру створять бюро, що крім міста та району обслуговуватиме Ємільчино, Баранівку, Червоноармійськ та Олевськ. Та все ж дізнатися про роботу Центру безоплатної правової допомоги буде корисно пересічному мешканцю Новограда-Волинського, адже саме тут ви можете отримати безкоштовну консультацію, правову підтримку, супровід та навіть представника ваших інтересів у суді. Щоправда, якщо ви потрапляєте в перелік категорій, визначених законом.
На даний час ми надаємо тільки декілька обмежену категорії суб'єктів безоплатну правову допомогу, яка передбачена законом про безоплатну правову допомогу статтею 14. Це малозабезпечені особи, до яких належать особи, які перебувають на обліку як малозабезпечені, або сукупний доход сім'ї яких складає нижче прожиткового мінімуму, ну, встановлених законом України про державний бюджет. Інваліди, які отримують пенсію або іншу допомогу в розмірі не більше двох прожиткових мінімумів. Тобто для інвалідів трошки вища планка по доходам, і це є основна категорія наших клієнтів. Учасники бойових дій, але учасники бойових дій, на жаль, тільки з питань соціального захисту. Дуже важливе питання є по Новограду-Волинському, по містам, де знаходяться військові частини. Це учасники АТО, які не можуть отримати статус учасника бойових дій. Чимало людей звертається, на жаль, згідно закону, ми даним особам не можемо надавати допомогу, окрім якщо вони підходять по загальним категоріям. Це якщо мають інвалідність або як малозабезпечені.
Також за безкоштовною правовою допомогою можуть звернутися сироти, безпритульні діти, діти, що стали чи можуть стати жертвами насильства у сім'ї, матері героїні, ветерани війни, реабілітовані. Іти до центру необхідно, маючи при собі пакет документів. Довідку можна отримати попередньо за телефоном 2 15 82. За 9 місяців роботи в центр безоплатної правової допомоги звернулося вже 619 осіб.
Надали доручень для представництва інтересів в суді або в державних органах вже 189. Це дуже великий показник, тому що навіть З початку нового року по березень ми вже по показникам навіть доганяємо таке місто, як Житомир, незважаючи на кількість населення. Люди звертаються, і люди з часом уже, тому що спочатку якби не дуже довіряли, тому що мотивація всіх була, що незрозуміло, як адвокат безкоштовно буде працювати нормально і які будуть результати. Результати є в нас, намагаємося публікувати, є чимало у нас виграшних справ із цивільного, адміністративного, навіть з кримінального процесу.
По договору з центром працює 7 адвокатів. Насправді їх робота не безкоштовна, її оплачує держава. Більше того, адвокат зацікавлений виграти справу, адже тоді і відшкодування збільшиться. Приклади перемоги по справах не поодинокі.
Було у нас два випадки, фактично, ну, майже одночасно. Звернулись два ветерана війни на території інших держав, які після звільнення з військової служби. Вони претендували на одноразову грошову допомогу, яка передбачена постановою та законом. Однак військкомат Міністерства оборони відмовляло, мотивувало, ну, досить гарно так мотивувало тим, що вони були звільнені з військової служби, коли постанова не набрала законної сили. Хоча проігнорували частину 3 цієї постанови, в якій було зазначено, що право на отримання допомоги виникає з моменту, ну, оформлення інвалідності, тобто дати встановленої експертизою. Дві справи, двоє осіб звернулися і двоє даних осіб виграли. В різних адвокатів були справи, і адвокати виграли ці справи.
Як повідомляють працівники Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, спектр питань, з якими звертаються громадяни, дуже широкий.
Починаючи з оформлення спадщини чи будинку, чи земельної ділянки, яке ще тягнеться там з 70-х років, навіть такі є випадки, і закінчуючи там елементарними розлученнями, аліментами. Чимало, до речі, з 1 січня звернулися жінок, тому що змінилося законодавство по наданню допомоги, да, одиноким матерям, і там необхідно було звертатися до суду. То пішла така хвиля цих жінок.
Також позитивною є співпраця з правоохоронними органами Новограда-Волинського. Працівники центру зазначають, що всі, хто звернувся або ж звернеться до їх установи, завжди отримає відповідь на своє питання.
Багато є таких думок, що якщо державна організація, то тобто вже вона ефективно не може працювати, як, наприклад, судитися з державними органами. Це невірно, тому що центри йдуть під Міністерством юстиції і все. Ми не є держслужбовці. Представництво в судах ведуть адвокати. Адвокати – це особи, які займаються незалежною професійною діяльністю, які повністю незалежні в тактиці своєї поведінки. В суді часто люди.